До других роковин від початку повномасштабного вторгнення Росії до України на форум із назвою «Україна як завдання» до бібліотеки Вацлава Гавела в Празі завітали такі особистості чеської політики, як дипломат, у минулому чеський посол у Росії Петр Коларж, а також Отакар Фолтин, аналітик із питань безпеки і представник військової канцелярії чеського президента. На зустріч прийшло 14 лютого чимало представників чеської інтелігенції. Організатор події, громадський діяч Rostislav Prokopjuk, відповів на запитання редакторки Чеського радіо Алли Вєтровцової.
Дуже дякую, пане Ростиславе, за таку приємну зустріч з людьми, які всі сьогодні були налагоджені на допомогу Україні. І питання були дуже доцільні, дошкульні. Те, що чеська комуніта так зреагувала, от чим би ви сам для себе пояснили?
Тим, що, скажімо, цей мій дискусійний форум є вже другим роком. За цей рік були дуже цікаві гості, були міністри, були політики, були люди, які мають щось близько до України, мають щось сказати. Важливо, що бібліотека Вацлава Гавла має своє традиційне і багаторічне підґрунтя. Було б і багато українців. Я просто вдячний, що ті ходять. Ці дискусії мають своє реноме, що коли я дзвоню і запрошую гостей, що дискусійний форум про Україну і бібліотеці Вацлава Гавла – це така досконала комбінація простору і того реноме дискусійного форуму «Україна як завдання».
Якщо ми бачимо переконаних людей, вони це потім як? Несуть у маси широкі? Чи...
Дуже багато ефектів. По-перше, особистості, які говорять про Україну. Бо це такий феномен і для звичайної людини, пересічної, дуже важливо, хто нас підтримує. Людина, яку вони знають з медіа, з політики, з влади, тоді ці люди вірять цим, хто нас підтримує. І, мабуть, якщо і ця людина, яка розуміє і знає, що робить, підтримує, то, може, і я задумаюсь над тим, чому вони це роблять, може, я почну це робити. Потім це і медіальний посун, це інформаційний посун. Бо сьогодні було, не знаю, мабуть, 100 людей, цих 100 людей прийдуть і скажуть дальшим 100 людям. Тобто інформація поширюється. А ті, що були сьогодні, наступний раз, вірю, знову прийдуть і запросять інших людей, які тут не були. І оце така хвиля позитивна, хвиля потрібна Україні, хвиля, яка потрібна чехам. Тому я це тут роблю, тому це дискусійний форум «Україна як завдання». Я цю назву позичив у Вацлава Гавла, в нього була тема «Європа як завдання». І ширимо Україну до Європи.
Яка буде наступна тема і коли?
Тема другий рік одна і та сама. Цей дискусійний форум має назву «Україна як завдання», і я цю тему не хочу міняти, я міняю тільки гостей, які про Україну розмовляють.
Під час дискусії в бібліотеці Вацлава Гавла дипломат та експосол Чехії у Росії Петр Коларж також поділився спостереженнями щодо недавнього інтерв'ю американського журналіста Такера Карлсона з Путіним у Москві. Тоді Путін, нагадаю, сказав, що без Росії світу не існує.
Myslím si skutečně, že to jediné, čemu Rus rozumí, je síla. Že když mu ustupujete, tak ho jenom inspirujete.
Я думаю, що єдине, що росіянин розуміє, це сила.
Ale ten problém je v tom, že Rusko je jaderná mocnost.
Якщо ви йому робите поступки, то ви його цим надихаєте.
Lidé se přirozeně bojí, by mohlo dojít k apokalypse, kterou bychom zaplatili všichni.
Але проблема в тому, що Росія – це ядерна держава. Люди, звичайно, бояться, що міг би настати апокаліпсис, від якого б постраждали всі.
A na to hraje pan Putin.
Але це і є пан Путін, якщо ви подивитеся на деякі з його заяв.
Když se podíváte na některá jeho vyjádření, to je cvičený verbovčí KGB, který přesně ví, co a komu říká a kdy a jak to řekne.
А це тренований кадебіст, який точно знає, що і кому сказати, і коли і як це сказати. Дехто з нас витримав хоча б трішки послухати те неймовірне інтерв'ю з Карлсоном.
Když se někteří z nás vydrželi aspoň chviličku koukat na ten neuvěřitelný rozhovor, on ví, že když řekne, že Rusko nemůže prohrát, protože co by ten svět byl bez Ruska?
Так що ці люди знають, що Путін каже, що Росія не може програти, тому що чим би той світ був без Росії? Світ без Росії не має жодного сенсу. І тепер кожен аналітик із питань безпеки скаже: зрозуміло, тобто Путін каже, що якщо його заженуть до кута, то він не завагається перед тим, щоб той апокаліпсис почати, що в такому разі після нас хоч потоп.
Svět bez Ruska nemá žádný smysl. A teď každý ten analytik jak řekl, jako teď on nám vlastně říká, že když bychom ho zahnali do úzkých, tak on se nebude rozpakovat tu apokalypsu spustit, protože radši tedy po nás potopa.
Як Петер Коларж пояснює те, що Чехія серед європейських країн найбільше підтримує Україну як військовою допомогою, озброєнням, так і гуманітарною допомогою.
Beru to také jako investici do naší budoucnosti, do našeho bezpečí. Je to dobré připomínat, člověk si to jako vlastně osvěží, když si uvědomuje, o co ti Ukrajinci bojují, bojují o svoji státnost a zároveň bojují o hodnoty, které my už jsme jakoby trošku brali automaticky a oni za ně krvácí.
Я до цього ставлюся як до інвестицій в наше майбутнє, в нашу безпеку. Є добре собі про це нагадувати. Людина собі це в голові освіжить, коли усвідомить, за що, власне, ці українці борються. Вони воюють за свою державність і водночас воюють за ті цінності, до яких ми вже трішки ставилися автоматично, а українці за них проливають кров.
U nás to v našem světě na ně začalo padat prach pomalu. My jsme si tak jako tu nejvyšší hodnotu pomalu vygenerovali padat prach pomalu. Jsme si tak jako tu nejvyšší hodnotu pomalu vygenerovali trvalý růst, žít se stále lépe, žít se dobře.
У нас, у нашому світі, ці цінності вже майже покрилися пилюкою. У нас вигенерувалася цінність, що полягає в постійному зростанні, тобто весь час матися ліпше, жити добре, за можливості жити в безпеці, спокої та мирі.
U nás to v našem světě na ně začalo padat prach pomalu. Jsme si tak jako tu nejvyšší hodnotu pomalu vygenerovali trvalý růst, stále lépe, se dobře, žít bezpečí, klid a míru.
Ми допомагаємо Україні, тому що це є справедливо, це правильно. Українці на це однозначно заслуговують, на нашу підтримку і наше захоплення.
Pomáháme mu, protože je to slušné, je to správné. Ukrajinci si to jednoznačně zaslouží, naši podporu i náš obdiv.
Аналітик безпеки та представник військової канцелярії чеського президента Отакар Фолтин додає, що Росія прекрасно розуміє, що окупувати її неможливо. Реальний страх російських правителів у тому, що країни бувшого Радянського Союзу проведуть реформи та приєднаються до Європи.
Vojenské stránky, každé lepší učebnici vojenské strategie najdete tři základní oblasti, které nelze okupovat vojensky, což je Kanada, Austrálie a znamená, ten ruský vnitrak vůči Evropě v žádném případě není založen
Із воєнної точки зору, в кожному ліпшому підручнику з воєнної стратегії ви знайдете інформацію про три регіони, які неможливо окупувати воєнними методами. Це Канада, Австралія і Росія.
Тобто той російський комплекс неповноцінності щодо Європи в жодному випадку не закладається на можливості створення реальної загрози для Росії в даний момент. Росіяни добре знають, що Європа не погрожує їй воєнним чином, але становить загрозу своїми цінностями. Це значить, що якби країнам колишнього Радянського Союзу вдалося втілити європейські цінності, то це було б загрозою не для Росії, а для російського режиму.
Tak ano, to je ohrožení nikoliv pro Rusko, ale pro ruský režim.
Учасників форуму «Україна як завдання», що його організовує громадський діяч Rostislav Prokopjuk, розпитувала редакторка Чеського радіо Алла Вєтровцова.